Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов, це програма «Право на правду», друга частина, part number 2, екватор тижня. Разом із Володимиром Цибулько. Пане Володимире, ви також можете щось англійською сказати. Ще, може, ще раз нам заплатять де цю надбавку за English.
Welcome. <laughs> Запрошую в частину другу.
Окей, приймається так. Що, давайте ще тоді закінчимо вже з Трампом. Да, завершили з ними, що обличчя, ну ще раз, в історії на що от воно буде схоже, ще раз, от я хочу зрозуміти, який період? В них був, да, такий вже період, чи не було? Щось унікальне це.
У Штатів? Ну, в міжвоєнний період Велика депресія, вона була доволі... Ну і макартізм.
Макартізм.
Макартізм якраз він мав елементи політичного переслідування, там навіть відомий Чарлі Чаплін змушений був втікати з Сполучених Штатів до Швейцарії.
Ага. Ага.
Так що, ну, то подивимося, чи набувають Штати зараз ознак макартизму, ну, подивимося.
Подивимось. Окей, макартизм, цікаво. Так, слухайте, а ми тут пам'ятник цьому Вашингтону встановлюємо. А чому йому саме? Там же так багато ці батьки-засновники.
Ну, Тарас Григорович заповідав це зробити.
Чому? Да?
Пам'ятаємо Шевченко, чи діждемося Вашингтона з новим і праведним законом. Треба взагалі-то нагадати, що такі мотиви в поезії, вони для свого часу звучали дуже авангардно, бо поезія на той час була ще в символізмі, вся, навіть романтизмі ранньому з голови до ніг.
Ага.
Та й Шевченко починав як романтик, згадаємо Тополю чи Катерину, а потім чи діждемо Вашингтона з новим і праведним законом, або взагалі феноменальний вірш, найкоротший із шевченківських: «І день іде, і ніч іде, і голову взявши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки». Тобто Вашингтон є ну, об'єктивна постать, бо українські мрійники і державники, починаючи з Кирило-Мефодіївського товариства, озиралися на Америку як на зразок побудови держави. Тим більше, що Америка – це ж теж продукт антиколоніальний.
Угу.
Ми згадуємо, що там британська корона домінувала. І саме війна за незалежність, вона була пов'язана з дистанціюванням британської корони.
Ого.
До речі, Російська імперія допомагала Америці в цьому плані.
Угу.
Бо в той час на континенті американському існував, наприклад, Форт Росс.
Так.
Форт Росс – це, ну, російська база в Каліфорнії була. Плюс, ну, на узбережжі східному, ну, ми всі пам'ятаємо Аляску, так що таке.
Так.
І Росія на момент становлення Америки допомогла Америці, треба сказати.
А вона була, а росіяни були на чиєму боці? На сіверян чи южан?
На Америки. Ну, вони ж, Росія завжди конфліктувала з Британією.
Ага.
Ми пригадуємо це.
Ага. Так, завжди.
Тому росіяни підгадили англічанці за рахунок підтримки незалежності Америки. Через що симпатії до Росії вже третє століття було.
А. Так, а хто там був? А хто там був тоді в цар цей в Російській Федерації? Хто я до чого питаю, вони ж будуть казати, це ми створили Америку.
Ні, не створили, але російський царат, він сприяв Америці, це правда.
Цікаво. Цікаво, слухайте.
Це не десятиліття тривало.
Так, потім була цікава заява, я так розумію, керівника розвідки німецької про час, який їм потрібно на переозброєння, і що ось до 30-го року от ця ситуація, яка є зараз, це норм, а потрібен час, якого не може не бути, якщо зупинити оцю війну. Що ви думаєте з приводу цих заяв?
Ну, заяви як заяви, що тут говорити. Це, мені здається, підтримання певного градусу інформаційного і не більше.
Ага.
Тобто, ну, все одно поки що більш-менш раціонального рішення не проглядається для обох сторін. Хоча, ну, те, що зараз в Джидді українська сторона продемонструвала, що вона чітко дотримується провідної ролі Трампа і допомагатиме досягнути успіху, це, по-моєму, хороший результат.
Ага. Це хороший результат, згоден.
Тобто він правильно.
Хороший результат, де-факто ми тут зіграли норм. Подивимося, як воно буде далі, поки до нас, ну дивіться, до нас поки, щоб не було за що причепитися, розумієте? Ну, норм. Ну окей, все. Як буде, ми може і знаємо, поки не скажемо, але щоб до нас не чіплялися.
Ні, ну, вийшла ж фігня повна. Тобто Зеленський фактично зруйнував гру Трампа в те, щоб Путіна приперти жорстким козирем про те, що Америка потратила тут 350 мільярдів, і вона хоче відбити свої гроші, а тут Путін під ногами вештається.
Ага.
Тому, ну, от така історія, яка Зеленський, по суті, ну, злив цю задумку трампівську, і Трамп був просто не в собі. Він лють його.
Не в собі, не в собі, коли, ну, і він не мог зрозуміти, хто це робить і чому він це робить.
Ні, так яких мотивів Зеленський це все зруйнував? От я не розумію. Що, хтось Зеленському персонально виставляв претензії, що Зеленський винен 350 мільярдів? Ну, гуляла, гуляла фразочка в повітрі.
Не знаю.
Це ж не документ, який був прописувався в вигляді ну, зобов'язань держави України.
Ага.
Тому тут, що тут говорити? Тут Зеленський, враження таке, що він хотів під шумок просунути свій власний інтерес в цей сценарій, а його інтерес зводився, то ти хочеш 350 мільярдів і критичні мінерали, тоді залиш мене ще на один термін на президентство.
Ага. Ага.
Ну і борги ці весь час вони вибісили, конкретно вибісили Трампа, тому що, ну, потім з'явилася ця теза, що Зеленський не має права залишатися більше, що він повинен бути, що він повинен піти. І
От я про це ж уже питав вас, що будуть продовжувати.
так, цікаво, що неспроста ж той же Келлог заговорив про те, що оточення Зеленського вивело в крипту 50 мільярдів доларів.
У.
50 мільярдів – це по 10 мільярдів в рік за час президентства, бо в 19-му році навряд чи вони могли щось ще серйозне вивести. Але виводити 10 мільярдів в рік для української економіки це сума, яка просто знищує. Ну,
А це ми резерв, почекайте, це ми резерв створюємо у крипті як у Сполучених Штатах, чи це не наш резерв?
ну, це Трамп використав цю крипту для створення свого резерву, якщо це гроші вкрадені в українців.
<laughs>
Так що це дуже цікавезна історія. Мені здається, що якраз із цією криптою і був ляпас відвертий в бік Зеленського, бо ну, кажуть, що коли міністр фінансів прибув до Києва, і він почав там натякати, що Мінфін – це ж ще й фінмоніторинг американців. Тобто американці дійсно бачать ці всі проводки навіть.
Угу.
І коли це все раптом, ну, виклалося в розмові з Зеленським, кажуть, що він впав в таку прострацію, що він там, ну, поводився як сам не свій з міністром фінансів. Ну, а Скотт Бессент, до речі, в ієрархії американській дуже поважна постать, тому що Мінфін американський – це не лише, ну, можливість контролю над фінансовими потоками, це ще й санкції, це санкційна політика.
Ну ж. Санкції, так.
Так що саме Мінфін є ну, остаточним розпорядником всіх санкцій. Мінфін, якщо вже ну, Конгрес проголосував про якісь санкції, то розпорядником, виконавчим директором санкційної політики американської є Мінфін. Тому думаю, що Бессент поїхав тоді тихо, без жодних заяв з Києва. Потім приїхав Келлог і нібито з триденним візитом, і зустріч з Зеленським, і багато зустрічей, і знову без спільного комюніке Келлог поїхав.
Угу.
Так що там багато що виклали Зеленському на...
Прострація. Ну це неприємно, я вам скажу, що це неприємно, коли тобі таке показують і кажуть, що всі твої операції прозорі, ми їх бачимо. О, я вам скажу. Аля улю. Не, та слухайте, ну я не знаю, на що там розрахунок тоді піде. Тоді, ну, Штати знають, що якщо там не буде так, як вони хочуть, да, і хтось повторно свою кандидатуру на другий строк почне висувати, ну що, ну вони викатять оцю історію, вони скажуть, що це унеможливлює взагалі стосунки наші з цим керівництвом цієї країни, бо і поїхали. Ну може ж бути так. І от прямо посеред виборів. І що, почекайте, і що ти будеш робити? Що? Я Трамп поганий, я класний, мене обрехали, продовжуємо далі. А тобі офіційно заявляють там, ні, цього не буде, бо твій уряд, він, дивись, намахав нас. Ні, не нас, звичайних американців.
Ну, тут є один дуже важливий чинник, це все-таки американський законодавець придумав, що відповідальність за операції, незаконні операції з коштами платників податків американськими, вони підпадають під американське законодавство, і розслідування і суди будуть за американськими законами.
Ага.
Це перше.
Ну.
А друге, мені здається, що Зеленський наскільки перелякався, що він все-таки, ну, вчасно забіг під парасольку британську і французьку. І тепер він уже, ну, а я вже говорив, що Стармер і Макрон, вони його як дві милиці підперли, так би мовити, з двох боків. І Зеленський дещо заспокоївся. Тобто, ну, його ці фантоми, його страхи, якими, очевидно, залякували його і оточення, вони дещо зменшились, і він почав бути договороздатним.
Ага.
Тобто він, ну ми ж бачимо, що як він упирається рогами, наприклад, щодо будь-яких пропозицій української опозиції, там про, наприклад, коаліційний уряд, чи Він же уперся рогами, чи про свободу слова, ні, уперся рогами, він чавить всіх і вся, давить як бульдозер.
Ага.
Тобто в цьому сенсі він поводиться як Путін. Тут мені недавно відео підкинули про ходу, як Зеленський ходить. І співставили з ходою Путіна. Чи це пов'язано зі зростом, чи це пов'язано, ну, з пантами. Ну, але це однакова походка, це така розвалочка морська, така це, ну, чесно кажучи, така гопницький такий походон. Ну, я розумію,
Мореходка на Малій Арнаутській гуляє.
так, ну це така домінантна походка, умовно кажучи, але виглядає це дуже смішно. Реально дуже смішно. Тобто це якось так наївно, смішно. Можливо, це сприймається виборцем Зеленського, але нормальними людьми, по-моєму, це <laughs> з
О, я не знаю, що там сприймається виборцями Зеленського, але бачу, що атака йде повним ходом, бо я ж так не зрозумів. Гортаю мережу, а там якесь засилля. О, чи підтримуємо ми президента на другому строці? Ну, думаю, ну цікаво ж подивитися, а що ж там люди відповідають. А там я дивлюся, а там так багато цих, ну такі, знаєте, акаунти, які створені, у яких однакові аватарки, знаєте, є такі акаунти, які все лайкають, все їм подобається, вони <laughs> кричать: так, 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 вперед, вперед, найкращий. А починаєш дивитися, а у них однакові аватарки, думаєш, оце єдність, оце, думаю, справжній.
Так, найкраще, звичайно, трюк такий під копірочку хлопці спрацювали.
<laughs> Так просто так багато, я ж не зрозумів, навіщо так багато, вже що, вже завтра ті вибори, що ми вже потрібні.
Ну, мене здивувало з виборами інше.
Ну,
Це тендер на моніторинг. 12 мільйонів гривень виграла структура для моніторингу ЗМІ, соцканалів по таких треках.
опа.
Володимир Зеленський, Олена Зеленська, прем'єр, по кожному міністру, по, ну, функціонерах там важливих, по політичних діячах.
Ага.
Це до кінця року, це на поточний рік моніторинг 12 мільйонів гривень. Очевидно, що буде підрозділ, ну, десь 50 людей не менше працювати. І робитиме такі об'єднані звіти. Причому в мене таке відчуття, що, ну, у держави є, в принципі, підрозділи схожі, які, наприклад, Інститут стратегічних досліджень свої доповіді може робити. Ну, це більше стратегічні доповіді, ніж такий просто моніторинг ЗМІ.
Ага.
Але моніторинг робить РНБО, Кабмін мав би робити такі моніторинги, але це якось воно робиться таким чином, що ну, це більше в інтересах виборів, тобто в інтересах партії, в інтересах майбутніх виборів персонально Зеленського і партії. І ну от починається.
Починається прям актив, я такого не бачив. Слухайте, вони прямо так...
А поліграфія від «Слуги народу». Жодна партія досі не позначилась своєю поліграфією по скриньках поштових, тільки «Слуга».
Да, була така історія, але я ще раз, я прям здивувався, думаю, ого, скільки вас і ви всі хочете. Він же ж сам казав, я не хочу на другий строк, ну, а тут вже потрібно, бо люди просять, бо люди. Ви просите?
Закон щодо...
Так, слухайте, пане Володимире, давайте час обмаль, рухаємося далі. Цікава ваша думка. Слухайте, там Макрон зібрав 30 лідерів країн і щось там, і щось там намагаються придумати з гарантіями безпеки.
Так.
Слухайте, ну до цього я от бачу, як відбувалися перемовини, вони відбувалися в стадії 2,5. Ну, 2,5, да? Ну, так чи інакше. Отут вже вони якось на <laughs> 3,5 перетворяться, чи хоча б на 3. Бо європейці зайдуть у цей трек.
Ну, мова взагалі-то йде про те, про формування об'єднаного командування. Ну, вже Єврорада і Єврокомісія ухвалила, по суті, політику РЕАР, ну, переозброєння Європи. До речі, ну, європейці так натякають, що із 800 мільярдів приблизно 200 отримає Україна. <clears throat> Так що Україна стає і полігоном випробувальним для нових озброєнь, і виробником озброєнь.
Угу.
Тут зараз норвезька компанія, яка випускає NASAMS комплекс, готує вже виробництво в Україні. Це ракетний
О, це коштовна історія, ми б могли заробити.
технологічна штука. Не кажучи вже про Рейнметал, який тут 4 підприємства готує. Ну і кооперативні виробничі стосунки з Польщею це ну, окремий кластер. І мені здається, що тут є сенс Україні діяти не одноосібно, а пару з Польщею в багатьох ситуаціях. Це набагато вигідніше, бо Польщі спиною ще кооперативні контракти виробництва корейської зброї, зокрема артсистеми, танки.
Угу. Корейська зброя.
І, по-моєму, поляки збираються закупити винищувачі корейські. Вони такі рівня, як Гріпен шведський, Тут, до речі, в Україні з'являється можливість із Чехії забрати Гріпени, бо Чехія має отримати десь згодом F-35. Тому Гріпени ну, із Чехії можуть перейти в Україну, бо вони там, по-моєму, були в безстроковій оренді. Тут багато цікавих ситуацій, і, до речі, злякалася зараз, ну, ставки на автономність збройну. Це дуже вигідно для України, бо і Україна, і Туреччина, і Великобританія не члени Європейського Союзу. Але для стійкості Європи, Європейського Союзу і за нових реалій обійтися без Великобританії, в якої непоганий досвід ну, морський неймовірний, Британія в стані будувати авіаносці, як і Франція.
Ні.
І, до речі, у Британії з Францією є Ланкастерська угода в плані спільного виробництва зброї, ну, і безпекової політики. Тому от є сенс, може, зараз розкручувати сценарій такий вже, ну, він об'єктивно розкручується, просто в цьому сценарії ще не завершена одна ланка, бо, наприклад, канцлер Мерц ще не приступив до виконання обов'язків.
Так.
Тобто Німеччина ще не доформувала власну політику безпеки. І мені здається, що якраз Мерц буде тим завершальним штрихом, бо для Мерца постає ще одне надзавдання. Йому дуже хочеться, щоб лідером безпекової політики стала Німеччина.
А я сьогодні питав, а як вони зроблять це у пана Коваленка Олександра Злого Одесита.
А
Знаєте, що він сказав як? А він каже, що найближчим часом Німеччина поверне ядерну зброю собі. Не те, що поверне, в неї буде повний цикл.
ну, технології Німеччина має. Вона не має міжконтинентальних ракет, але ракети середньої дальності німецькі інженери збудувати. Головне інше. Головне зараз, що вже відбувається, відбуваються консультації франко-польські про ядерну зброю для Польщі. У Польщі є на це абсолютне право, оскільки в рамках Будапештського меморандуму поряд з Україною стояв підпис і Білорусі. Тепер, коли на територію Білорусі перенесені ядерні боєголовки російські, Польща має право на ядерне озброєння.
Так. Так. Скринька відкрита. Так. От ми про це також говорили, що Путін сам дав можливість всім це робити.
Так.
Путін запустив цей маховик. Ну, чому? Тому що Путін розраховує, що його галузь і ракетна, і виробництво ядерних боєголовок отримає неймовірні замовлення, або він зможе частину своїх старих головок перепродати комусь, оскільки взагалі-то інтересу до... В Росії немає ніяких сучасних технологій, аж таких, без яких би людство обійшлося. Ну, але є ряд країн, які захотіли б мати, як Іран, наприклад, або Північна Корея, захотіли б мати додаткові ядерні бойові.
Іран, чекаємо, що там станеться найближчим часом, подивимося.
Так. І розбомблений, бо так, ці дуже зосереджені на
Угу.
от,
Так, слухайте, наостанок, я думаю, що ми цим завершимо, бо це, ну, така показова історія. Саакашвілі, бачили ви, да? Вирок по розкраданню. 9 років, да. Що ви думаєте, оце помста Путіна чи...
знущання із Саакашвілі, це така помста, і вони торгують Саакашвілі. І, ну, це помста на активи Іванішвілі, це 3 з чимось мільярди. Ну, от він арештував ці активи в надії, що він може виторгує за Михайла Саакашвілі свої мільярди. Не думаю, що він виторгує.
Угу. Цікава думка, от завжди гроші, бачите. На цьому будемо завершувати другу частину нашого екватора тижню. Якщо ми з паном Володимиром якісь питання не обговорили, то заходьте на ресурси пана Володимира Цибулька Лайв, Цибулька ТВ, Цибулька Ток. Пишіть заздалегідь свої питання. І пан Володимир знайде час і обов'язково вам надасть відповіді.
Ми оголосили, ну, про збір питань до кінця дня четверга, а в п'ятницю я записую на вихідні питання-відповіді. Програма називається «Війна все спише», знак питання.
Війна все спише. Війна все спише, так. Я от, ну, от я завжди, коли чую, я от спише, да? Спише, думаєте, війна.
Ну, я там посилаюся багато в чому на думку дописувачів і глядачів каналу. І люди роблять все, щоб війна нікому нічого не списала.
Це по-перше, по-друге, оці це трохи повертаючись до розмови от протистояння, ну, начебто адміністрації Трампа і Зеленського.
Всі сіли.
Я ще раз, я думаю, що от там була розмова, йому сказали, Шановний, ось, дивись, є протистояння, ми будемо топити демократів як можна надовго. Ти або будеш між нами посередині, і катком тебе змиє, розплющить, роздавить. Ти або іди у бік, іди, ну ти не розумієш, це не твоя війна. Ну я ще раз кажу, я ж зараз не про війну на Росії нашу, на фронті, я кажу за війну республіканців, демократів. Іди, відходи. Ну що ні? Будуть же ж топити демократів надовго намагатися. А там же ж зв'язка така була, розумієте? Ще раз кажу, ти або свідком підеш, або свідком, да? Або разом з усіма будеш звинувачений. Ну що, ну так, я вже чув про суми, я вже чув про, слухайте, я вже чув про ці навіть, та Маск, коли казав, що дні індульгенції, амністії, ще з амністії дають злочинцям. Які амністії? Він в бік нашого президента використав таке слово. Я хочу, щоб розібралися люди, що це за слово, чому воно було використано. Може, гриби у Маска, <laughs> може ще яка історія, невідомо, дізнаємося швидко, але ще раз, я думаю, там була розмова. Ти або йди в бік, або будеш приймати відповідальність наповну разом з усіма, з байденцями, шмайденцями, з усіма на світі демократами. Дякую, на цьому будемо завершувати наш з вами ефір. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі.